Так, ось у нас появилось пополнение. Двойко таких животных. Ну, їх там двоє. Назвали ми їх Black і Jack. Оце ось, це, да, оце Black. А Jack трошки коричневіший, в нього повністю жовторотик і на голові чубчик. А це Black, да, і під низом чорніше, і жде. І лежу я на оцьому гамаку і дивлюся, що вони витворяють. Мамка і папка носять через кожну минутку другу. Оп. Побачила мене, кричить, що спасайся. Ой, як кричить. Каже, спасайся. О. А дітки, о, бач, понімають, сховалися. Зараз сразу вилізе. Піду ляжу на гамак. Бач, бояться. Не такі, як голуби. Ну, прикольно, я наблюдав за ними. От виліз і жде. Вони понімають, як пролітає чужий шпак, не реагують. Тільки прилетить щас, мамка принесе їсти, сразу кричить, хватає. І мамка дає йому в рот ложе, а він з'їдає і толкає, і кусає. Каже, лети, лети за этим щас тут. Даже щас прилетить. І що? Ой. Де там? І що для мене новость? Каждый, глаза сонце світ. Каждый раз покорме, коли два-три рази, і залазить в шпаківню, і виносить помёт від теля. Весь кал виносить з шпаківні. Значить, ось виглядає, немає. Щас тільки мамка появиться десь на горизонті, воно сразу закричить. Ну, будемо ждати. Вона десь, у неї круг виходить десь 2-3 минути. І приносить здорову ягоду, приносить. Все, ой.
О, сразу начала кричать, значить, летить мамка і принесла кушать. О, дала і побачила мене, і кричить, і сразу дітки ховаються. Ну, б'є щас, б'є, бач, мамку б'є, ба як мамку каже, давай їсти, давай, як б'є їх. Ну, зараз уже должен залетіти за третім разом, должен залетіти. Это, ну, бояться, коли ми тут, все полетіло, зараз уже за цим разом попробую заснять, коли вона это. А, вони вже помінялись, ось жовторотик, бачите, эти, понад носиком всі жовті, і воно світліше трошки. І чубчика немає. А в того чубчик на голові, а цього нема. Пушок іще в того цей вже. Ну, щас би это. Щас іще б заснять, як виносить этот со шпаківні кал. Это, конечно, для мене новость. Удивленно. Ладно, виключу, поки подивимося, прилетить щас, що буде робити. О, прилетіла. Прилетіла кормить. Попадала. І дивиться на мене і кричить, а те все одно його прогнало. Ой, не побачила. Не туди. Мінятися должны вже, наверное, ще три рази. Оп, немає. Ой. Должны помінятися сейчас. Ладно. Не тут. А тут? А тут сидить на яйцях. Он сидить, а мальчик їй співає все время, не відходить нікуди. Теж такий, ну. Співає, сидить коло неї. Співає, да? Ну, батьки, саме інтересне, що маленькі знають, як оці пролітають рядом, вони зовсім не реагують. А співати співав все время, поки та сидить так, що в нас скоро ще вилупляться. І цей не боїться, цей, мабуть, наш старенький. А щось сидить і не боїться. Плигає по веточкам. А цей.
А цей. Чи дождусь я, коли вони. Так, минута вже пройшла, навірно. А ще не пройшла минута, должна через 2 минути прилетіти. Мамка з папкою, наверное. Или папка. Де ж? Да, 2 хвилини пройшло. Немає. Значить, зараз принесе. О, все, ось. Ось. Ой, наклоняй. Наклоняй. Оператор херовий, наклоняю не вовремя. Ладно, сейчас еще раз підожду. Може, должен же ж виносить кал, интересно. Так, що ж, гамак. Гамак качається, шатається. Відсіля. Ой, загубив шпаківню. Так. Ну-ка. Де ж вона? Ага. Не достаю з гамака шпаківню. О. Ще. О, а так зараз буду ждати. І один вилазить дужче з них, а один трошки. А коли прилітають вдвоєм батько і мати, вони їх хочуть витягнути зі шпаківні, підлітають до шпаківні, кричать на них і відлітають. Ну, ті не ведуться, тільки слухають. Ну, бояться зато, коли кіт проходить или ми з Jack, вони сразу моментально закричать і сховаються.
Ну, зараз уже він три рази приносив. Зараз ще отак підожду по времени багато. Хай він прилетить. І должен він виносити вже за четвертим разом кал. Ну, прикольно, це для мене новость. Як побачив я. Ну, так зараз лежу на гамаку. Не буду шевелитися, бо вічно щось збивається кадр. І дождемося, поки прилетить кормити. Опа. Опа, прилетіла. Ні, не хоче виносити кал все одно. Ну. Як я на гамаку лежу, не кричать. А як ходю вокруг, заставляю їх ховатися. І слухаються. Хоча вони теж б'ють батьків, з'їдять, а потім кусає кльовом, каже, неси ще. Ну, наверное, 3 хвилини вже. А я, наверное, ну, зараз виключиться. Да. І миряться ж якось вони вдвоєм, що спочатку один виглядає, а потім другий. І от вона покорме. Опа. Все.